У Гонконзі тривають наслідки однієї з наймасштабніших пожеж за десятиліття. 26 листопада в житловому комплексі Wang Fuk Court у районі Тай По спалахнув вогонь, що миттєво охопив кілька 30-поверхових веж. За оновленими даними влади, загинули щонайменше 83 людини, понад 70 дістали поранення. Ще близько 279 мешканців вважаються зниклими безвісти. Пожежа спалахнула близько 14:50 за місцевим часом на бамбукових риштуваннях, якими були обтягнуті будинки під час реконструкції. Легкозаймисті матеріали та сильний вітер сприяли тому, що полум'я за лічені хвилини поширилося фасадами семи з восьми висоток, де живуть майже 4800 людей. До гасіння залучили сотні пожежників і десятки одиниць техніки. Через екстремальну температуру та густий дим рятувальні роботи у верхніх поверхах залишаються вкрай небезпечними. Серед загиблих один пожежник, ще понад десятеро рятувальників поранені. Поліція заарештувала трьох представників будівельної компанії, що проводила роботи, за підозрою у ненавмисному вбивстві через грубу недбалість. Тим часом сотні людей евакуйовано до тимчасових притулків. Влада обіцяє перевірити всі подібні об'єкти в місті.